День підприємця – це про людей, які створюють. Людей, які придумують, запускають, ризикують, інколи помиляються, але знову пробують. Це ті, хто не чекає на готове, а створює робочі місця, продукти, сервіси та настрій навколо себе. Ви взяли на себе відповідальність за себе, за своїх працівників та їхні родини. У когось все вийшло з першого разу, хтось ще й досі шукає свій шлях. Ви всі важливі, бо нашу громаду тримають і великі заводи, і маленькі кав'ярні, майстерні та стартапи. І кожна справа – це частина Білої Церкви. Я дуже вдячний вам за те, що у найважчі часи ви завжди поруч. На початку повномасштабного вторгнення допомагали, підтримували і ділилися тим, що мали. І продовжуєте робити це зараз. Ви працюєте, сплачуєте зарплати й податки, інвестуєте в нові виробництва. Завдяки цьому громада живе і може підтримувати наших захисників. Ви не тільки тримаєте свій бізнес, ви тримаєте країну. Це не просто, особливо в умовах війни. Тому бажаю вам віри у власні сили, нових ідей, надійних партнерів і відчуття, що ваша праця потрібна і цінна. Бо так воно і є. Дякую кожному з вас. Зі святом вас, дорогі наші підприємці!